Не знаю, шановні, чи щось з цього вийде, бо я вже занадто старий для цього лайна, але я спробую. Привіт, еліта! <laughs> Що ви? Скучили за мною? Звісно, я знаю, що ніхіра ніхто не скучив. Але я тут, тим не менш. І сьогодні в нас буде огляд на нову... Ну як нову? Вже вона, поки я зібрався робити на неї огляд, вже вона ніхрена не нова. Але нова стара гарнітура від Sony для PlayStation 5. Sony Elite. А як воно, до речі, бля, хоч зветься правильно? Так, ага, ось знайшов. Sony Pulse Elite. Елітна гарнітура для елітних людей. В мене ці навушники вже десь місяць, да більше, десь півтора, майже вже 2 місяці. Я їх нормально так поюзав, потестував, так що зараз все вам розповім, як воно є. Варто їх купувати, не варто їх купувати і взагалі, що вони себе представляють. Погнали!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Як ви вже зрозуміли, розпочну я з дизайну. Якщо відверто, то на голові вони, виглядають, геть по-їбанськи. Ну це лише моя думка. А так, якщо їх зняти і крутити в руках, то в принципі дуже все, я би сказав, гарно, ну і в стилі PlayStation 5, тобто вони будуть гармонійно поєднуватись разом десь там, якщо ви поставите вашу консоль і ці навушники, то все буде дуже гарно виглядати. Для фоточки в Instagram чи для якогось відосика все дуже круто. Але на голові, це якийсь грустний член. Хоча ви знаєте, як кажуть, на смак і колір хтось і Xbox купляє. Якість матеріалів, тут 50 на 50. Тобто ніяких скрипів немає, нічого, в принципі, ніде не відвалилося, нічого не дратує. Я користувався цими навушниками дуже акуратно, тобто вони мене не падали, ніде їх старався не царапати, нічого. Тобто там взяв, покористувався і гарненько поклав знову на поличку. Але, я не знаю, буде вам видно чи не буде, камера, якщо сфокусується сюди десь, то ось тут з'явилося, на цьому от пластику з'явилося просто дві подряпини, навіть три, не зрозуміло звідки. І це мене дещо, розстроїло, якщо чесно, тому що, як так, коли ти просто їх взяв, отак от вдів, пограв там час-два, зняв, поклав на поличку і в тебе і все. Ні собаки їх не жували, мої коти не дряпали, дитя їми не гралося, але тим не менш ось права сторона, отут вже є подряпини. І це таке собі. На голові вони сидять, ці навушники, до речі, дуже непогано. Я не сказав би, що в них незручно. Тобто оголів'я тут із пластику, і під оголів'ям ось така от прорезинена фішка, яка виїжджає вверх-вниз, вона їздить, тим самим регулюючи посадку під різну голову. Тобто взагалі ніякого дискомфорту від цього я не відчував, там 2-3 години спокійно можна в них грати. Також тут дуже непогана шумоізоляція. Коли ви їх вдіваєте, ні, тут немає активного шумодава, але коли ви їх вдіваєте, то світ навколо трішечки приглушується. І це дуже, я вам скажу, добре, тому що ви краще чуєте саму гру, всякі нюанси, всякі дрібнички, яких ви раніше могли і не помічати. Ось цей момент мені подобається. Якщо порівнювати їх з голдами, а тому що, ну, з чим ще їх порівнювати? З H3 Sony, ну, не знаю, чи доречно, тому що це безпровідні, ти провідні, і взагалі, коли ці вийшли, то я взагалі не знаю, чи Sony тепер потрібна така модель, як inzone H3. Але Sony, мабуть, видніше, хоча я вангую, що щось одне з продажу скоро зникне. Мабуть, H3 зникне і залишиться лише H9 і H5. Також залишиться Sony Gold для тих, хто хоче економити. Ну і оце, мабуть, це золота середина буде саме в наушниках від Sony, якщо хтось хоче гарнітуру саме від Sony. Але про це ми поговоримо пізніше. Зараз ми обговоримо лише ці навушники, як вони і що вони. Самі амбушюри, самі чашки навушників, якщо порівнювати з голдами, вони стали нарешті, вони стали зручнішими. Хоча для мене все одно залишається питанням, чому вони ось тут, де вже йде сам динамік в чашці, я не знаю, вам буде видно чи не видно. Я надіюсь, що видно, хоча там все чорне, не видно. Чому цей самий вже пластик, де динамік, чи, мабуть, це вже і є сам динамік, чому він не прямий, а чому він іде по діагоналі, тобто він іде отак навскоси. Похожа історія з голдами, коли їх вдіваю, то моє ухо, воно торкається динаміки, це просто якась шляпа. То тут уже цю ситуацію трішки покращили, але якщо в кого великі локатори, то, я думаю, буде та сама проблема. Хоча у мене цієї проблеми немає, і я в них, ну, нормально таки сиджу і дискомфорту ніякого не відчуваю. Самі чашки, кожзам, еко-кожа, всі діла, ну, на дотик приємна, скільки вона витримає, як довго вона протягне, я не знаю, тому що при плотному користуванні, наприклад, pilse 3D, мені багато хто писали, і в знайомих є, то, ну, там менше, ніж за рік оця кожа вже почала облазити. Тож, що буде з цими навушниками через рік, я вам точно сказати не можу. Тож, якщо хтось користується цими навушниками дуже довго, там вже рік чи скільки, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони на довгій дистанції, чи все з ними гаразд. Тепер переходимо до моменту, який я ненавиджу в цих навушниках, це ергономіка. Вона відсутня нахуй, вона просто погана, дуже погана. Sony, нахрена, вона інтуїтивно незрозуміла, і я постійно, щоб десь щось там, навіть звук, бувало навіть таке, що просто звук там плюс-мінус, я їх знімав і шукав, де курва ці кнопки. А курва ці кнопки, по-перше, вони переїхали з лівої частини якогось хера на праву. Окей, з цим я ще можу змиритися, але, ну, вони от сховані під оцею от дужкою, і їх там налапати, намацати, ну, дуже-дуже і не знаю, не то, що складно, ну просто непривично. І так я за півтора місяця до цього і не звик. То ось ти сидиш, граєш, хочеш щось поміняти, і почалась оця, бля, макарена. Де ці кнопки? Ага, ось, ось. Це що тут? А, це порт зарядки, а це що? Це мікрофон чи що? Ага, це включить. Ну, коротше, таке собі, мені не дуже, якщо чесно, подобається. Ну і також варто сказати, що на праву сторону вони винесли всі кнопки, всі порти, які є в цих навушниках. Тобто порт для зарядки USB Type-C, порт джек 3,5 мм, включить саму гарнітуру, Bluetooth, ну і гучність. А з лівої сторони ми маємо мікрофон, який тепер видвіжний. Тобто не така оця шляпа, як в голдах, де вони типа два мікрофона втулили в самий, не, да, здається, там в динаміках вони. А тут же мікрофон у нас виїзний. Єдине, що зразу вам хочу сказати по поводу цього мікрофону. Він виїзний, тепер він гнеться, так як це у багатьох гарнітурах зроблено. Якщо він вам не потрібен, ви його просто назад отак от легенько, бачите, як легенько, він дуже засовується. Засунули і все, і він вже не працює. Якість цього мікрофона, хуй його знає яка, бо я його не тестував, бо мене мікрофон в гарнітурах взагалі не цікавить, я їм майже не користуюся. Але для вас, мої любі, я зробив виключення і нарив у гуглі в інтернеті, в сіті інтернет, оцьої 4G, 5G, приміри, як звучить цей мікрофон. Так що слухайте. Ну а тепер переходимо до того, заради чого, в принципі, ми всі тут і зібралися, це звучання. Як вони звучать, тому що, в принципі, це найголовніший параметр, по якому ми вибираємо собі ту чи іншу гарнітуру, чи навушники, чи будь-що, що звучить, де ви що будете слухати. Непогано, непогано, отакий мій вердикт, непогано. Якщо порівнювати, наприклад, з голдами, то прям крок увись в небеса, і тепер ці навушники можна слухати, тому що голди — це якесь пискляве мишеня, яке мені просто різало слух вуха своїми цими низькими частотами, повністю відсутністю басів, навіть не то, що басів, там навіть середні частоти повністю відсутні. І в голдах я <laughs> грати не міг, гудзик як дздиня. Вот. То тут Sony вже нарешті виправились. Ну, за 150 баксів, я думаю, в принципі, виправитись потрібно було. Тут непоганий баланс низьких, середніх. Я не скажу, що тут є, вибачте, тут непоганий баланс високих, середніх. Я не скажу, що тут десь є низькі частоти. Вони присутні, але на дуже-дуже низькому рівні. Тобто бабах такого плотного взрива, такого добрячого, ви не відчуєте. Буде такою, як хлопушка, оце, знаєте, пих.
Оце да. Але вже не так, звісно, хуйово, як це було у Gold. Не дотягують вони по звуку до inzone. У inzone звук все ж таки кращий, але там, кажу ж, альтернатива. Ці будуть вам безпроводні, а наймолодша модель у inzone, вона буде проводна. Тож зараз, коли на ринку вже ці з'явилися, і в мене стояло б на одній чаші, навіть не на одній, на три, Gold, C і H3, то ці б стояли посередині, і я, звичайно, купив би ці, і вже забігаючи наперед, якщо у вас от такий самий вибір Gold, Elite чи H3, то, звичайно, я брав би ці безпроводні, непоганий звук, вони удобні, так що чому б і ні. Єдине, що, звичайно, за 150 баксів, 150 вони коштують тут в Норвегії, а я знаходжусь в Норвегії, тому що я переплив Тису 10 років назад і став ухилянтом, коли це ще не стало мейнстрімом. Це так вам наперед, щоб ви там, хто в коментарі буде мене хейтити. А, навіть вони вже подорожчали. Тобто тут стоять вони вже 180 майже баксів. Ну, за 180 баксів, чесно я вам скажу, є варіанти покраще. І якщо 180 баксів, то тоді ні, зразу все. 180 баксів для цих навушників це за дохуя. Є багато варіантів за 180 баксів кращих. Якщо хочете щось підібрати, то ось вам ссылочка на відосик, можете там щось собі придивитися. Так, поїхали далі. По звуку. Вже я сказав, що тут вже більш-менш звук нормальний, вухо не ріже. 3D аудіо God of War тестив, де я там ще тестив, Astro Bot, ну, в общем, в іграх, там, де реальний 3D звук хороший зроблений. 3D звук в них звучить прям круто. Все от тут, все літає, зверху, знизу, збоку, зліва, справа. Претензій нічого немає, я ж кажу, ще б басів би накрутить, було б взагалі б непогано. Але в цілому грати можна. Позиціювання в шутерах в мене взагалі ніяких претензій нема. В колді все чую, тут збоку біжить, мене наїбашив, ззаді прибіг, мене наїбашив, зліва теж наїбашив. Да і щоб бути вже чесним, такого в лоб в лоб зустрічаюся з чуваком, і він мене наїбашив. І всіх я їх чую, і добре дуже чую, як вони до мене біжать і мене їбашать. Так що хто любить там шутани покатати, кроки, біжить зліва, біжить знизу, біжить справа, пристроївся ззаді. Все почуєте, все уловите. Єдина претензія, яка у мене є до цих навушників зараз, це йоп твою мать, що за ціна, Sony? Ну, 180 баксів за це, я думаю, це за дохера. Тоді в той момент, як на ринку є Logitech, на ринку є SteelSeries, Arctis Pro навіть можна взяти за ці гроші, якщо десь там на акцію залетіти. Та на ринку є дохера всяких навушників, які Оці вздьоргнуть такого на раз-два. А про провідні я взагалі, якщо комусь не принципіально безпровідні, то провідні там взагалі роз'їбуть в пух і в прах. Якби ціна була така, як була на старті, от я їх, чесно кажучи, купив, ну, ще півтора місяця назад за 150 баксів. За 150 баксів ще миритися з ними можна. А краще б вони б стоїли десь там 130 баксів, і тоді б це була взагалі б ідеальна гарнітура за свої гроші. А так, gold, які, ну, це взагалі стяка, я їх вже рекомендую брати, ну, якщо хочеться там від Sony і в самому останньому вже випадку. Бо gold скільки там, 80, десь 90 баксів. І тут зразу такий скачок в два рази дорожче, а хоча вони в два рази ці навушники не краще, ніж gold. Тому якщо Sony ви ставите цінник вже в два рази більше, то вони мають і давати ці навушники в два рази більше. Поки не забув, батарея. Я за півтора місяця зарядив їх півтора рази. Тобто батарейка тримає тут, ну, дохіріща, годин 20 витримує спокійно. Єдине, що ж кажу, ціна, ну, не стоять вони 180 баксів, 120-130 по акції можете брати. А якщо дорожче, то я вам не раджу. В цілому гарнітура мені сподобалася. Гарнітура мені сподобалася. Єдине, що, звичайно, на голові сидять вони по-уїбанськи. Оці кнопки винесені, трохи вони інтуїтивно непонятні, але це все діло звички. Ну і звук мені дуже сподобалося, що вони підтягнули, і тепер він, ну, типу, непоганий. Типу, я не можу сказати, що він геть говно, але він і не супер. Ну, враховуючи те, що в мене є Sony inzone H9, Astro A50, SteelSeries Arctis Pro, ну, топові гарнітури, то вона звучить на фоні них не дуже таки і погано. Плюс в мене ще є gold, і на фоні них вона теж звучить, ну, на фоні них вона взагалі звучить пиздато, тому що gold — це саніна вонюча, ніколи їх не беріть. Але якщо вже взяли, ну таке ж, що зробиш? Користуйтеся. Так, і тепер підсумовуючи це все дійство, ставлю цій гарнітурі 6,5 елітних балів із 10. Ось мій вердикт для цієї гарнітури. Якщо б ціна була нижча, то я думаю, 7, а то й 7,5 вона могла би отримати, але за 180 баксів, вибачте, ні. Тож на цьому в мене все, мої любі, інтелектуально розвинені, дорогі, найкращі, найкрасивіші, найсуперовіші глядачі. Якщо відео вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут будуть виходити відео. Я вам обіцяю, раз в 8-9 місяців вони будуть тут з'являтися, тому на каналі буде дуже багато цікавого і прям екшен, і ви тут ніколи не засумуєте. Все, пока.